Від березня мінімальна пенсія українців зросте в середньому на 400 гривень. А ті, хто має достатній страховий стаж, а це 35 років для чоловіків та 30 років для жінок, і отримує пенсію вищу за мінімальну, в середньому можуть розраховувати на 750 гривень доплати. Виплати перерахують автоматично, звертатися до пенсійних установ не потрібно.
Пенсію в підвищеному розмірі наші пенсіонери отримають з 1 березня цього року. Тобто вже 4 березня в своїх пенсійних виплатах пенсіонери побачать підвищення. Звертатися за перерахунком з документами, з якимись заявами до органів пенсійного фонду не потрібно. Цей перерахунок проведено в автоматичному режимі без звернення особи.
Військовим пенсіонерам обіцяють доплатити більш ніж 1000 гривень, а громадяни з інвалідністю, які є ліквідаторами аварії на ЧАЕС, на півтори. Загалом мінімальна доплата становитиме 100 гривень, максимальна – 1500 гривень. Такі перерахунки проводять п'ятий рік поспіль.
Да, є такі пенсії, які не перерахуються. Держслужба, місцеве самоврядування, про статус суддів, про прокуратуру. Ці пенсії не будуть перераховані, їх кількість відпадає. Так? Є такі соціальні пенсії, де особи стажу не заробили, в них на рівні прожиткового. Це також не зміниться. Ну, ще передбачений перерахунок з 1 квітня. Щорічно ми також проводимо перерахунок пенсії для працюючих осіб. Після того, як надається інформація про нараховану заробітну плату за перший квартал.
У Хмельницькій області на обліку перебуває понад 386 тисяч пенсіонерів. До перерахунку пенсій з 1 березня підпадає майже 90% осіб від загальної кількості пенсіонерів.